Корпус Черкаського національного університету порівнюють з погорілим театром. В останньому роботи нарешті розпочалися. А от навчальний заклад вже 16 років чекає на відбудову аудиторного фонду. Постраждалий четвертий корпус університету зазнав пожежі у 1990 році. Вона знищила 6 тисяч квадратних метрів площі. Впродовж 90-х будівлю не відновлювали. Лише у 2002 році розробили проектно-кошторисну документацію і визначили вартість робіт, яка склала 16 мільйонів гривень. Майже половину корпусу тоді відбудували. Нині тут навчається понад 1000 студентів. Їх кількість щороку зростає. Тому є нагальна потреба у відновленні зруйнованої частини.
Ми, власне, неодноразово зверталися і до Міністерства освіти, і під час візитів віце-прем'єр-міністрів ще за часів навіть уряду Юлії Тимошенко був у нас і віце-прем'єр-міністр Микола Томенко, і віце-прем'єр уряду Яценюка Сич, Олександр Сич теж відвідав. Ми показували цей корпус, зазначали потребу в його відбудові. А потім, після цих звернень, ми зрозуміли, що треба активніше працювати з місцевою владою, хоча аналіз попередньої діяльності, попереднього керівництва засвідчує, що була спроба передати цей корпус в комунальну власність, ну, з метою або ж його продажу, або ж, відповідно, фінансування з інших джерел, ну, в тому числі з бюджету міста. Ну, зрозуміло, що тут є проблема фінансування, тому що цей корпус на даний момент він є об'єктом загальнодержавної власності і є складність в залученні коштів як міського бюджету, так і, відповідно, обласного для його відбудови. Ми у 2015 році звернулись до обласної ради з проханням виділити нам кошти на корекцію кошторисної документації по корпусу. Були виділені відповідні кошти, і уже в 2015 році була визначена вартість Відновлювальних робіт на лівому крилі цього корпусу, яка становила 17 мільйонів 141 тисячу гривень. Ну, зрозуміло, що в обласному бюджеті відсутні відповідні кошти для проведення відновлювальних робіт. Щодо, власне, допомоги міської влади, ми теж зверталися свого часу до там попереднього міського голови, але кошти виділялися дуже незначні.
Нині керівництво університету підготувало звернення до адміністрації президента України у зв'язку з тим, що у 2015 році у навчальному закладі запрацювала єдина в області військова кафедра. Враховуючи її соціальну значимість, колектив вишу сподівається на надходження коштів з резервного фонду. Також Черкаський національний проситиме про допомогу й міську владу.